Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зошит для практики письма. Це переписувальні зошити, які призначені для занять з каліграфії та раннього навчання англійської мови. Вони забезпечують метод навчання, що дозволяє дітям практикувати письмові навички знову та знову. Рифлена поверхня зошитів дозволяє використовувати спеціальний маркер для письма, який легко стирається після використання. Такий підхід стимулює інтерес дитини до навчання та сприяє розвитку її навичок письма та мовного володіння. Пропонуємо до вашої уваги каліграфічні ручки. Ці ручки ідеально підходять для створення тонких ліній та ескізів. В наявності ручки з різними наконечниками, що дозволяє досягти різної товщини ліній. Чорнило має насичений пігментований склад, гарантуючи стійкість та яскравість кольору. Капілярна система забезпечує плавну та рівномірну течію чорнила, дозволяючи вам контролювати кожен рух. Вони стануть незамінним інструментом для художників, ілюстраторів та студентів, які цінують якість та надійність. Пропонуємо до вашої уваги кольорові механічні олівці. Дані олівці з механізмом автоматичного висування стрижня завтовшки два міліметри ідеально підходять для різних завдань, наприклад, для малювання, дизайну та письма. В асортименті представлені олівці з чорними або різнокольоровими стрижнями, щоб ви могли обрати варіант, що відповідає вашим уподобанням. Висока якість матеріалів гарантує довгий термін служби, а їхній ергономічний дизайн робить використання комфортним та приємним. Пропонуємо до вашої уваги прозорий пенал. Цей пенал призначений для зберігання та впорядкування ручок, олівців та іншого письмового приладдя. Він ідеально підходить для школярів та студентів. Компактний дизайн дозволяє легко поміщати його в кишені рюкзака, портфеля чи сумки. Він пропонує достатньо місця для зберігання ручок, олівців, гумки, лінійок та іншого канцелярського приладдя. Він виготовлений з якісного матеріалу та має міцну конструкцію. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, стиль та зручність.
Пропонуємо до вашої уваги гелеві ручки. Вони ідеально підходять для тих, хто віддає перевагу ніжним та свіжим кольорам. Ці ручки мають швидкосохнуче чорнило, що дозволяє писати без побоювання розмазування. Кришки ручок щільно прилягають, захищаючи чорнило від висихання та зберігаючи їх довговічність. Нейтральний дизайн ручок дозволяє їх використовувати як чоловікам, так і жінкам, роблячи їх універсальним вибором. Вони чудово підходять для ведення журналу, офісних справ, шкільних нотаток та інших канцелярських потреб.